Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. У серпні місяці у нас буде до одинадцятого числа ретро Меркурій, який буде а, так і ще на нас діяти, і у вас він буде, так, я от розказувала про ретро Меркурій на тижні, так, на, у прогнозі на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте число, де я так е, спільно розказала для всіх, під час ретро Меркурію у нас не можна е, нічого нового починати, нам якісь навчання, або відкривати якісь навіть там салони, або так щось якісь робити інавгурації, тому що е, енергії буде недостатньо. У нас взагалі дуже багато ретро-планет зараз, у нас ретроградний Плутон, Сатурн розвернувся, Нептун розвернувся, і Меркурій у нас розвернувся вісімнадцятого числа, і до одинадцятого числа він буде ретроградний. Але краще завжди залишати, якщо вам треба щось підписувати, щось відкривати, завжди залишайте трошки більше часу, там уже після п'ятнадцятого числа, да, відкривайте, підписуйте нові контракти, знайомтеся з новими людьми, тому що під час ретро Меркурію ми будемо повертатися назад. Планета ретро, вона нас ніби, знаєте, розвертає минуле і каже, дивись, тут треба доробити, тут треба договорити, тут треба щось перепідписати, оновлювати все дуже добре під час ретро Меркурію. І е, він у вас буде у дев'ятому домі. Дев'ятий дім для стрільців. Це ваш дім, так, ви покровительствуєте дев'ятим домом, і ви можете удвічі сильніше відчути цей ретро Меркурій, тому що дев'ятий дім – це про документи, це про якесь навчання. У нас по дев'ятому дому часто проходять якісь гуру, так, якісь ем, наставники, ви можете знову повертатися до свого наставника, або ви зможете знову проходити ті самі вчення, так, чи їздити, подорожувати. Дев'ятий дім – це про подорожі, у нас стрільці – це, блін, просто знак, який найбільше любить подорожувати. І стрільці, так, це якщо подорожі, то це знову в ті місця, де ви були. Якщо це якесь навчання духовне, так, то знову, можливо, десь ви там його щось чули про нього, і знову ви починаєте його вивчати, до нього повертаєтеся. Я зараз думаю, у мене, я асцендентний е, скорпіон, але у мене в першому домі, да, в натальній карті, коли дивитеся, там перший дім, оце є ваш, скажімо, ваш асцендент. У мене там два знаки, у мене скорпіон і стрілець також туди поміщається. І я от буквально роки два назад відкрила для себе подорожі, да, що таке подорожувати, і наскільки це класно, наскільки мені це подобається. І я зараз розумію, що я знову повертаюся до вчення, так, до мусульманської релігії. Якраз на цей ретро Меркурій я лечу в мусульманську країну, де буду знову проходити, проживати, так, ну, по-перше, проживати свої минулі життя, тому що в минулому житті я була мусульманкою, я дуже сильно відчуваю.
Але і також я буду знову заходити в цю культуру. Так? І у вас таке може бути от щось подібне, що ви знову заходите в якусь культуру, яка вам дуже подобається, яка є частиною вас, тому що дев'ятий дім – це ви, це частина вас. Ви е, пам'ятаєте, можливо, там ваша душа пам'ятає, ваше тіло пам'ятає. От, і а, також дев'ятий дім – це у нас ще може бути транспорт, це може бути якісь дипломи, навчання може бути. Якщо ви там готували до цього якесь навчання, то зараз ви можете знову там його перероблювати, або доповнювати, або е, там обдумовувати якийсь новий дизайн ви можете, наприклад, по цьому, на цей рахунок. От, і бажано якраз таки там до п'ятнадцятого числа от всі ці підготовки робити, вже після п'ятнадцятого серпня запускати і навчання, і відкривати там якийсь ваш, може, бізнес, і взагалі там себе показувати, проявляти, тому що ретропланети, вони кажуть, подивися всередину себе, подивися, де ти хочеш бути кращим, як тобі подобається, як тобі не подобається, так, і як ти хочеш проявлятися взагалі у цьому світі. Так що так, такий у нас буде ретро Меркурій, дорогі стрільці. У нас буде новолуння, у нас буде повнолуння в цьому місяці, про них будуть окремі відео. Також я буду більше розказувати у е, відео на тиждень, я буду розказувати про якісь аспекти, так, між планетами, там у нас буде декілька аспектів, тому обов'язково дивіться відео також на тиждень. Вони дуже популярні, <laughs> вони навіть відео на тиждень більш популярні, чим, е, чим розклади на місяць. От, і, звичайно, всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. І якщо у вас, наприклад, навіть от так, як у мене асцендент, він в, в першому домі у вас декілька знаків, дивіться прям всі декілька знаків, тому що у вас тоді так ви проявляєте себе зовнішньо, у світ ви себе проявляєте по декільком цим, цим знакам. От, і, звичайно, для особистих розкладів, для таро-консультацій, астроконсультацій, рунічних консультацій, матриці долі. Просто, в мене вже просто стільки послуг накопичилося, я от проявляється цей стрілець, да, що я постійно вчуся, мені постійно мало, мені постійно хочеться ще чогось нового. І коли воно все працює вже потім в комплексі, це просто така круть надзвичайна. Так? І зараз я, до речі, менторством займаюся, так що всі, хто хоче в духовне наставництво, welcome! Е, якщо вам підходить моя енергія, і зараз, навіть якщо ви вперше мене бачите, вам підходить моя енергія, обов'язково підпишіться на канал. Ті, хто не підписані, також підписуйтеся обов'язково на канал. Дуже багато хто дивляться не підписаними е, мої відео, а це дуже важливо для розвитку YouTube каналу, так, підписатися, поставити дзвіночок, коментар якийсь написати, як у вас програються карти, що ви думаєте взагалі про все. Да, пишіть і хороше, і погане можете писати. Я всі коментарі читаю, на все відповідаю. Хейтерів дуже сильно люблю, да, особливо, <laughs> коли я на них не реагую просто, да, як, Яка у них енергетика потім. Так, і по особистих консультаціях звертайтеся в Директ Інстаграму. Я завжди під своїми відео залишаю лінк на Інстаграм і залишаю лінк на е, мою почту. Так що ви можете мені написати і на почту, якщо у вас є якісь питання, якісь проблеми, пишіть, розберемося, або е, в Інстаграм. І підписуйтесь взагалі там на мій Інстаграм, я там показую і життя своє, да, і свої інсайти, і більше в житті, так, як працюють оці всі планети, як працюють всякі от, ці ситуації, як на мене, дуже цікаво. Так, ну що, поїхали карти для стрільців. Перша колода. Карти для стрільців на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Так. Дві карти витягнулися. Окей. Так. П'ятірка жезлів і Єрофант вам виходить. Про що це може говорити? П'ятірка жезлів – це у нас, коли вам потрібно бути одночасно у п'яти місцях. І, скоріш за все, ви будете на самотужці займатися якимись справами, дуже важливими для вас. Не старайтеся перекладати відповідальність на інших людей, тому що тут все будете вирішувати тільки ви. Це дуже хороша карта на конкуренцію, але і при тому всьому всі люди, що вас оточують, будуть хотіти з вами конкурувати. Тому тут бажано відноситися до всіх дуже спокійно, дуже лояльно, нікому більше, чим треба, не розказувати, да, свою стратегію не показувати, а бути тут все-таки наодинці з собою. Також у вас може проявлятися тут якийсь наставник, у вас може проявлятися людина, яка дасть вам мудрі, хороші поради, і вам потрібно навчитися бути наодинці з собою, відходити трішки від цього всього шуму, гаму і наповнятися всередині. Сідайте в медитації, так, відходіть кудись від, від всіх, там, виїжджайте кудись в гори далеко. Тому що карта говорить про те, що у вас цей місяць він буде настільки наповнений, що вам захочеться просто побути на самотужці з собою. Так, і ще карта для стрільців. Ой, рицар кубків. Тут може бути якась поїздка любовна, поїздка, до вас може хтось приїхати там із ваших кавалерів, або якщо ви чоловік, ви захочете комусь зробити приємний подарунок, з кимось зустрітися тут. А, і а, ем, рицар кубків – це коли справи вирішуються, але повільніше, не так, як не зовсім прям повільно-повільно, але трошки повільніше, ніж вам би хотілося, тому що ви все-таки вогняний знак, ви любите, щоб зразу все і, і, і в один момент, щоб все зробилося. Ні, так не буде. Але тут можуть бути дуже якісь хороші, знаєте, підтримка від людей, пропозиції вам можуть надходити, і м, якісь подарунки вам можуть навіть дарувати, щось приємне. Єдине, що тут треба замітити, це те, що рицарь е, кубків – це часто у нас людина, яка дуже багато вміє робити гарних жестів, говорити, але потім серйозно до цього всього не відноситься. Так що, дівчата, якщо ви з кимось тут знайомитеся, старайтеся людину провіряти на ділі, старайтеся, та, і давати якісь конкретні задачі, а не просто слухати лапшичку на уші. Так, і ще карта. Так. О, супер! Це ви! Ви будете собою. Це у нас е, стрілець або лев, або овен іще може бути. Так? Це така може жінка у ваше життя прийти, вона може вам допомогти. Це дуже драйвові такі жінки, це вони все контролюють, вони всіх знають, вони всім допомагають. І королева жезлів – це коли я беру все у свої руки. Я не, там не слухаю тебе, не переживаю, взагалі ні з ким не сварюся, а я беру відповідальність на себе і я сама все вирішую. У чоловіків, до речі, ви тут можете заливати, да, підкатувати до такої жінки, яка е, буде, знаєте, дарувати вам якесь таке світло в очах навіть. Вона буде е, вас надихати, тому що ці жінки, вони настільки активні, що вони як музи просто надихають собою, от своєю активністю, що вони постійно щось роблять, рухаються, змінюють. І королева жезлів – це іще також може бути якийсь тренер, наприклад, людина, яка спортом займається, людина, яка взагалі по життю дуже сильно активна, або їздить кудись от постійно. Так, і це може бути навіть якийсь ваш, ваша колега, нова колега, да, яка прийде або з подарунками, або до неї ви захочете підійти з подарунком. Так, наступна колода. Карта для стрільців. Так, на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Трійка мечей, дорогі стрільці. Трієчка мечей – це якесь розчарування. І тут дуже важливо фокусуватися на позитиві. Відпускайте, пропрацюйте, проплачте цю трійку мечей, відпустіть її, але не тримайте її в собі, тому що це можуть бути якісь образи, це може бути якась там зрада, це може бути, знаєте, якийсь такий не зовсім стабільний енергетичний стан. Може бути також, що і інші люди на вас будуть, да, інфлюенсарити, вони будуть впливати на вас, так, через е, от свою трійку мечей, у когось там будуть якісь проблеми, і людина ця буде на вас якось впливати, ви будете також в цьому всьому участвувати. Отут старайтеся відгородитися, старайтеся все все діло не влазити. Також це може бути от ваш саме, саме внутрішній стан. І трійка мечів, вона насправді дуже швидко проходить. Це може бути і просто як дощ, наприклад, ви там кудись їдете і ви плануєте, і може все помінятися в момент, ви будете просто розчаровані, там, що дощ, і ви не можете там відвідати якісь місця. Або трійка мечей, Це можуть бути сльози радості, да, коли ви прям riдаєте від радості. От я їду, зараз я вам сказала, да, я їду в мусульманську країну, по-любому я піду в мечеть. Коли я, коли я в мечеті, я ридаю просто як не в себе. Як тільки я підключаюся до мусульманського егрегору, як тільки я підключаюся до Аллаха, все, у мене сльози отак от просто рікою, і це сльози такої істинної любові. Ну, я не знаю, я не можу цього пояснити навіть людині, яка ніколи не була от в цій релігії, тому що дійсно це настільки просто іскренні, це настільки чисті от почуття, да, що е, у вас може, може якраз таки от так от програватися. Так, далі. Так. Хоча, якщо це буде, да, якась зрада, або що, якщо це буде якесь розчарування, просто, да, прожили, проплакали і відпустили. Відпустили і очистилися. Карта зірка. Зірка – це коли ми йдемо до своєї мрії, коли у нас здійснюються якісь мрії, ми стаємо зіркою, ви тут можете себе якось висвітлити, вас можуть краще побачити. Дуже багато потрібно говорити, да, про себе говорити. Навіть, можливо, тут вам потрібно буде розказати або говорити, да, про якісь свої невдачі навіть. І карта зірка – це іще може бути, да, що якась, от вам щось хтось наобіцяв, тому що по зірці це часто, да, от пусті слова можуть бути, хтось щось наобіцяв, ви собі вже намріяли, уявили, а не вийшло. І по зірці тут все-таки, да, треба йти до своєї мрії, треба бути ціллю. Навіть ви для когось можете стати ціллю, ви для когось можете стати там ідеалом чи якимось ідолом, який людина, яка буде вас підтримувати. Так. Не переживайте, все буде окей. Ви їдете вперед на своїй колісниці, ви все контролюєте, ви тут ні про що не переживаєте і йдете до своїх цілей, да, до своїх мрій. Ви тут для себе, в принципі, навіть через якийсь стрес, ви можете для себе зрозуміти, а куди мене взагалі веде, да, де, до чого прив'язана моя душа, якою дорогою я хочу йти. Як тільки ви це зрозумієте, у вас одразу старший аркан колісниця, я бачу ціль, не бачу ніяких перепон, я рухаюся вперед і мене нічого не цікавить. По колісниці, значить, які тут можуть бути поради вам, це те, що потрібно навчитися відкидувати все лишнє, от все, що там поломане, все, що вам не треба, якісь лишні речі, лишні люди, лишня інформація, пум, і до побачення. Воно вам не потрібно, тому що вас воно тільки отягощає. Але і при тому всьому від досвіду свого відмовлятися не потрібно, тому що якщо ви їдете, да, за собою везете колісницю, якщо вона пуста, вона так буде просто болтихатися. Вона має бути чимось наповнена і наповнена саме правильними речами. Але ви маєте контролювати свій шлях і ви маєте контролювати свій вибір, куди, що я вибираю, куди я йду. Колісниця – це в нас часто вперед і вгору. І тут може бути дуже сильний підйом. Можливо, не в той момент, як вам би хотілося, Да? Можливо, треба буде трошки почекати, може через якийсь стрес, через якісь переживання, але ви це зробите. І ви і переїжджаєте, і машину собі можете тут нову купити після одинадцятого числа, після п'ятнадцятого даже. От, хтось може піти на права здавати, мрія ваша збудеться, наприклад, або машину мрії собі якусь купити. Хтось може переїхати, може змінити там, наприклад, якихось партнерів, змінити свої взагалі обставини у житті до кращого. І е, єдине, що от це треба буде чимось пожертвувати, трошки стресу для вас якогось там буде. Так, і ще карти для стрільців на серпень дві тисячі двадцять п'ятого. От, привертаються мені всі карти. Так. Семірка пентаклів. Карта, яка говорить про те, що потрібно вкладатися в себе, вкладати свій час і свої ресурси у себе, не розтрачувати, да, свою енергію, а думати, як ви ще більше її можете акумулювати, як ви можете вкласти у якийсь там свій бізнес, у якісь свої хобі. От ви тут прям будете, можливо, навіть щось вибирати і чекати. Не треба вам тут спішити, тому що карта вам говорить, що поки що іще не настав час. Треба, щоб урожай достиг, і ще рано його збирати. Якщо ви зараз його зберете, він просто буде недостигший, і він, або він там згниє, наприклад. Да? Якщо це карта на фінанси, на якісь ваші ресурси, то тоді вам тут потрібно навчитися не розтрачати зразу всі ресурси, а ви можете там якісь перші вже там заробітки мати, може ви там чимось займаєтеся, якимось вкладами, так, там криптовалютою. Краще гроші тут не виймати повністю, а почекати, да, якимось або виймати маленькими частинками, не брати всю велику суму. Чи хтось вам може починати там якийсь борг віддавати, да, маленькими частинками. Ну, я думаю, так як ви тут от прямо в оранжереї, да, квіти саджаєте і контролюєте, чи все під контролем, чи все, ем, чи всьому достатньо енергії, то ви тут будете саме от прям вкладати свою енергію в щось. Так, і ще карта для стрільців. Рицар Пентаклів. От вам дійсно тут потрібно попіклуватися про свою стабільність, про свою роботу і обдумовувати кожен свій крок. Да, це може бути взагалі якась паралельна ситуація у вас. І ви обдумовуєте кожен свій рух, з ким ви знайомитеся, що ви купуєте, з ким, хто там вам що привозить. Тут до вас можуть дійсно люди приїхати з подарунками у руках. Це, знаєте, якийсь такий надійний партнер може бути. Це може бути е, там повільний, але е, там ефективний шлях. Да? Е, не спішіть. От вам карти говорять, у якихось у прийнятті рішень не потрібно спішити, а потрохи все робити. Так, і ще карта.
Місяць, відкриються якісь таємниці. Це у нас карта взагалі еміграції, це у нас карта циклу. Можливо, вам тут потрібно, да, якийсь знову цикл проходити, документи якісь поновляти, і ви будете збирати, да, по частинкам документи, які вам необхідні. Можливо, це буде е, переїзд, і ви будете в дім у свій вкладатися, і будете думати, що ще можна покращити, наприклад, там у цьому домі. Тайни тут можуть відкриватися, але це також карта і інтуїції. У вас буде дуже добре працювати ваша інтуїція, довіряйте їй, і ви можете також обдумовувати або відкладати гроші на якусь поїздку дуже далеко. Да? От це прям якісь там острова, це, це от прям по місяцю, це кудись дуже далеко. І якщо от прям під, під час навіть місяця повного, у, у серпні місяці, на повний місяць у вас можуть відкритися тут якісь моменти і якісь таємниці ви для себе зрозумієте. Старайтеся тут, да, от в якійсь плутанині, в якійсь складності, в якомусь тумані включати саме свій внутрішній голос, тому що він вам буде точно говорити, куди вам йти і що вам робити. Да, перестаньте боятися, перестаньте придумовувати собі страхи, що у вас щось не вийде, що у вас щось не вийде. Ви дуже багато ілюзій собі малюєте і, і почніть працювати. Вам треба діяти дуже швидко і чітко діяти. Прям собі навіть можете щоденники, да, якісь робити, да, і старайтеся не фокусуватися на тому, що, можливо, ви десь втрачаєте, а фокусуйтеся на тому, що ви отримуєте із цієї всієї ситуації. Так, і оракул. Карта оракул для стрільців на серпень дві тисячі двадцять п'ятого. Роби хід, вам потрібно діяти, берете всю відповідальність у свої руки, нічого не боїтеся і самі перші робите крок. Да? Настав час зробити вам свій крок, не переживайте, гармонізуйтеся, можете тут, да, якось почиститися енергетично, десь там з деревами навіть попрацювати в лісі, наповнитися енергією, це для вас дуже важливо, і робити свій хід. Такий для вас вийшов розклад на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки, обов'язково підписуйтеся. І пишіть мені також в Інстаграм або на мою почту на рахунок консультацій. А ми з вами побачимося у наступному відео. Па-па!